Прибув новий прилад Aneng B20. Зараз покажу, інструкція на англійській, тому покажу, як користуватися. Ну, по-перше, в нього є викрутка, яка виймається, і це шліц та крест на одній викрутці. Тобто можна взяти і змінити шліц на крест. Далі вона вмикається, в неї є така вмикачка. Натиснули, потримали, і вона щось там розповідає. 0. Оця от застібка, це не застібка, це ще одна клема. Її треба тримати. Далі в нас є ситуація, що нам треба відрізнити, що є 0, тобто сюди ткнули, нічого не відображається, це 0. Окей, і тепер ситуація з фазою. І тут вже дуже цікаво, тому що мене використовують як заземлення, і тому воно демонструє, що там є 220 вольт. Зараз, якщо руку прибрати, то ви бачите, що воно щось не те демонструє. Тобто я як інший контакт для того, щоб демонструвати, що є якась напруга. Тобто цей вольтметр працює без другого дроту. Далі є режим, якщо натиснути однократно, є режим електромагнітного поля. Що це таке? Ну, це як завжди. Якщо в нас є якесь електромагнітне поле, то воно його якось відчуває. Тобто можна зрозуміти, що цей провід він під напругою або без напруги. І ще є один цікавий режим, зараз ми його ввімкнемо, LO. Це режим перевірки на коротке замикання. Тому я як один з контактів тримаю тут, далі я це тикаю в інший шматок свого тіла, і воно дзвониться. Тобто можна продзвонювати щось без додаткового щупу. Тобто тіло людини використовується як щуп, який, ну, тут в нас навіть нема куди це під'єднати. А там всередині дві батарейки АА маленькі. Ну, ще є ліхтарик, якщо затримати, довго тримати, то буде ліхтарик. Ну, зайва зазвичай функція, але ліхтарик якийсь є. Є функція автоматичного вимкнення всього приладу. От, і, ну, все.